Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою експерткою, астрологиною Інною Довгань. Вітаю вас!
Привіт, дуже рада тебе бачити.
Я теж дуже рада нашій зустрічі навзаєм. І сьогодні ми вже записували такий невеликий прогноз про березень, про другу частину березня. І зараз, зокрема, хочу обговорити загалом, які важливі події стануться в квітні, на що українцям звернути свою увагу.
Ну що ж, взагалі, квітень місяць, як і весна, дуже буде таким, почнеться вирішальний момент, взагалі, той, якого ми всі чекаємо вже багато років, так? Тому що саме з другої половини квітня увімкнуться тут певні аспекти, які будуть давати дуже великі шанси до чогось домовитися нарешті вже таки. І оскільки до 15 квітня тут буде ще розповсюджуватися дія ретропланет Венери і ретро Меркурію, які будуть вказувати на те, що щоб не було підписано, щоб не було домовлено до 15 квітня, воно все одно ще буде передивлятись, переглядатись, перерозглядатися і змінюватися. Тобто це не остаточні рішення, тому що ретропланети, звісно, вони вказують на розчарування, на те, що це все буде ще раз вирішуватися, так, і люди будуть ще зустрічатися. Тому тут якраз перша половина квітня, вона може бути навіть ще напруженою. Тобто тут є навіть і небезпека і від обстрілів ще у квітні місяці. Особливо я ось дивлюся, достатньо напружений такий день іде 3 квітня, тобто тут на небі, ну от прямо багато негативних аспектів. Вони тут можуть виразитися і через якийсь, наприклад, теракт, вибух, так, по замовленню. Це може виразитися через якийсь прильот або ще якісь не дуже хороші новини. Тобто в квітні тут є такі небезпечні дати, є не так їх багато, це, звісно, радує, але є. І 10 квітня, я дивлюся, тут на небі буде багато опозицій, опозицій якраз таки від вищих планет на місяць, тобто це щось летітиме на народ і, знову ж таки, або якісь вибухи, або це можуть бути вкрай якісь не дуже хороші новини. І це якраз між місяців і основними планетами, які тут ще будуть знаходитися в рибках, може дати людям і розчарування, і погані новини, погані звістки. Тому хотілося б сказати, що вже можна буде розслабитися, чи буде припинення вогню, але ще така висока небезпека стоїть насправді то. І так само я бачу, тут йде небезпека і 12 квітня. Тут Марс має просто напружений аспект на сонечко з 12 квітня по, дивлюся, довго цей аспект триває.
Майже до самого кінця квітня, до речі, цей аспект Марс напружує сонечко. Це протистояння з ворогом. Це може давати ще й продовження наступу на фронтах. Тобто, що ще це все буде продовжуватися, навіть якщо припиниться вогонь на небі на людей, на фронтах я не бачу, що це все ще припиниться у квітні місяці. От, особливо навіть от у кінці квітня, ось 22 квітня, наприклад, сам день 22 квітня, тут взагалі все небо в напружених аспектах буде. Тому такі небезпечні періоди ще продовжуються. І хоч і сонечко перейшло у квітні місяці у знак Овна, тобто знак рішучих дій, знак бажання чогось змінювати, активності, перемовин, якраз таки Овен, він у нас і знак військової підготовки. Тут буде давати це деякі переваги, буде це давати і вплив, і допомогу від партнерів в тому числі. Тобто тут ще буде зберігатися підтримка і підтримка, ну, далеко не однієї країни. Тобто тут прямо багато країн виступить на сторону України і будуть всі зацікавлені в тому, щоб підписати саме оцю угоду. Але я дивлюся от за датами, коли йдуть найвірогідніші дати, що щось таке прям, ну, прям вагоме може бути підписано. Вмикається оцей шанс сам з 16 квітня по 15 травня. Тобто тут в прогресіях у карті війни якраз місяць буде поєднуватися з Венерою і буде вмикати оцей великий шанс домовленостей і припинення вогню. І тут далі вже буде ще і місяць поєднуватися, і так, місяць тут буде поєднуватися і з Венерою, і з Марсом. Тобто це як домовленості з одними партнерами щодо війни, але, на жаль, тут вмикається з кінця квітня по 1 червня паралельно аспект це поєднання місяця з Марсом. І знаєш, що це дає? І це дає ризик зриву того самого перемир'я, яке вони підпишуть. Тобто це може статися так, що підписали. До речі, якщо б це буде підписано до 15 квітня, то ризик набагато вищий, ніж якщо це буде підписано після 15 квітня. Може так бути. Підписали, а потім Росія захотіла щось інше, і вони можуть ще зірвати це перемир'я і знову увімкнути свою агресію для того, щоб добитися того, що вони там хотіли. Можливо, там якісь поступки будуть в цьому перемир'ї, і їх це, наприклад, там не влаштує. І тут може бути ще якийсь, ну і повторний наступ. І тут і кінець квітня йде, і травень місяць, що може бути оцей зрив перемир'я.
Але все одно, от наявність хороших оцих аспектів, так, наприклад, дирекційний Марс тут в хорошому аспекті з Венерою в карті України, тобто він вмикає шанс щось вирішити, але цей аспект діятиме весь рік. Тобто я казала в попередньому прогнозі, що весь 25-й рік буде розходитися аспект війни, який увімкнувся 22 лютого, і так само тут інший аспект, який впливає на оцю домовленість про перемир'я, він теж діятиме весь рік. Тобто вирішення питання буде не за один день і не за одну спробу цього перемир'я. Остаточне вирішення може бути аж в кінці року. Тобто вже аж в глибокій осені може остаточно вже, ну, як домовленість ця відбутися після того, як вони оці всі спроби переведуть, так, тобто як всі умови якісь вони там перепробують і так, і так, і так, коли вже всі будуть задоволені. Але саме вже якісь домовленості більш рішучі, вони почнуться після 15 квітня. Не раніше. Все, що буде там казатися раніше, це все буде якась омана, брехня, ілюзії, цьому не варто довіряти. От. Але максимально розходяться напружені аспекти, я вже казала, у 26-му році. Тобто 26-й рік, там вже і розходиться оцей аспект війни, і такі певні обмеження трошки вже розходяться, там вже почнуться вже такі масштабні зміни всередині країни.
Цікаво, цікаво буде квітень. Що ж тоді буде у травні відбуватися? Чи буде зменшення ось цих сенсаційних заяв, цієї омани для людства?
Ну, те, що буде зменшуватися омана, тут я можу сказати, що вона буде зменшуватися, так, тому що планети в травні вже якраз повиходили з знаку риб, як вони були в березні. Тобто в березні всі планети були в знаці риб, в знаці брехні і ілюзій, так? І я казала, що не варто було вірити всьому, що ми бачимо в засобах масової інформації. Тобто в травні до людей начебто буде приходити правда, розкриватися очі і буде випливати та ситуація, яка була прихована, і всім почне прояснятися, що щось тут якось чимось попахує не тим, про що нам пишуть. Будуть різні зливи інформаційні, буде багато інформації, особливо того, що стосується грошей, до речі. І фінансування, яке надавали Україні, буде зливатися інформація, тобто там, скоріш за все, Сполучені Штати нададуть якийсь чек, ось що ми вам надали, скільки грошей, яку зброю, покажіть, будь ласка, ваші звіти, куди ви це діли, куди пішли ці гроші. І от з цього моменту там почнеться якраз відкриття дуже цікавих і ситуацій з дуже цікавими людьми, і у людей почнуть відкриватися очі на всю фінансову структуру і систему України, на весь фінансовий сектор. І ще після всіх цих обставин, так і заяв, може навіть ще щось вирішать Стосовно того, щоб, може, там знімати якийсь відсоток чи з зарплат, чи з пенсії певної категорії населення, щоб начебто віддавати ті борги. Але люди вже зрозуміють, що брехня то була зі сторони України.
Цікаво. А загалом сфери фінанси, як себе буде почувати Україна у сильній позиції в травні чи ні?
Ну, я б тут сказала, не виділила саме тільки травень, я би виділила взагалі весь 25-й рік, тому що соляр України на 25-й рік, ну, до 24 серпня, бо там вже новий соляр вмикається, показує, що взагалі весь цей солярний рік він буде направлений на сферу грошей, на сферу зміни фінансових законів, в тому числі, на зміни всередині банків і різних фінансових установ. Тобто прийматимуть, ну і зараз приймаються, і далі будуть прийматися різні законопроекти, пов'язані з пенсіями, зарплатнями, з якимись виплатами. І, звісно, тут якісь будуть ще обмеження, можемо чекати від банків, може якесь підвищення контролю або якісь підвищення відрахування на війну чи на військові устаткування, незважаючи на те, що європейські країни будуть весь рік допомагати Україні, і вони якраз таки будуть надійними партнерами для України. До кінця року, я думаю, навіть ми почуємо про створення якогось нового союзу. І це може бути, наприклад, Україна, Польща, Литва. Тому що за позиціями планет, коли Плутон проходив Водолій, це якраз, не пам'ятаю рік, але це начебто була Річ Посполита, туди входила Україна, Польща, Литва, і там були зміни якраз. Тому це може повторитися частково і зачепити зміни в цих трьох країнах, які вмикатимуться в 25-му році, і ці зміни будуть продовжуватися у наступні роки. Тобто це не лише в 25-му році, але може бути створення цього союзу нового, але потім в наступні роки він там буде ще видозмінюватися, потім розпадеться, тобто там так як з Річчю Посполитою було.
Так, будемо споглядати. Символічно, цікавий розклад, цікаві передбачення на цю весну. Будемо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються, власне, і в Україні, і в світі. Я дякую вам за цей ефір, за детальний прогноз на цю весну. Побачимось у наступних випусках.